Доброго дня, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, ось в грудні місяці, так, буквально три дня тому, відбулось крайнє збільшення пенсії в цьому році. Ми його детально розібрали, розібрались, кому там, скільки, за що додали, усі категорії, усі надбавки, усі збільшення. Детальні відео є на моєму каналі, усе розповідаю більш конкретно. Хочете подивитись, можете зайти в ті відео, переглянути. Останнє в цьому році, але надію, що не останнє взагалі, тому що ситуація з збільшенням на наступний рік доволі така розмита. Хоч і бюджет пенсійного фонду поки що не прийнятий, але в загальному бюджеті на пенсійний фонд коштів виділяється трішки більше, ніж в цьому році. І приблизно це на суму індексації. Но нема збільшень прожиткового мінімуму, що не піднімає мінімальну пенсію і надбавок за наднормовий стаж, а також різного роду доплати. Я за цим уважно спостерігаю, тому що все ще може мінятися в залежності від ситуації. Вам, як завжди, самими першими розповідаю. Тому, якщо не хочемо пропускати усі ці деталі, то долучаємося до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. У нас вже доволі велика аудиторія, шістсот тридцять п'ять тисяч, так вже й до мільйона залишилось зовсім трішки. Тому долучаємося і разом з народною думкою добиваємося правди, розбираємося в усіх цих правилах і поняттях. Але є ще одна надбавочка у розмірі сто п'ятдесят гривень на місяць, яку також може отримати значна кількість пенсіонерів, но для цього потрібно звернутися до пенсійного фонду і написати окрему заяву. Як можна отримати і кому сто п'ятдесят гривень до пенсії і навіть більше, тому що там також є нюанси, давайте розберемося. В пенсійному законодавстві є ряд правил, так, е, при умові яких пенсіонеру виплачуються додаткові надбавки, виплати, доплати до пенсії різного роду. Все це фіксується окремо за того чи іншого роду якісь заслуги чи ще щось. От і не стало виключенням дана доплата у розмірі сто п'ятдесят гривень, яка видається пенсіонеру, який має на своєму утриманні неповнолітню дитину. Багато скаже, а що ж таке тих сто п'ятдесят гривень, так, це ж дитина, на нього потрібно набагато більше. Е, дивіться, дитині там платиться само собою від органів соціального захисту, а це доплата саме пенсіонеру до пенсії. сто п'ятдесят гривень за кожну дитину, яка перебуває на його утриманні, і виплачується дана сума до досягнення дитиною вісімнадцяти років. Но для того, щоб її отримати, потрібно її оформити. Для цього потрібно звернутися в Міністерство соціального захисту або Пенсійний фонд і надати наступні документи. Власний паспорт, документ про присвоєння реєстраційного номеру облікової картки платника податків, або в народі ще його називають просто ідентифікаційний код, так, трудову книжку пенсіонера або посвідчення пенсіонера, свідоцтво про народження дитини, яка перебуває на утриманні пенсіонера, і довідка з уповноваженого органа з місця проживання, який засвідчить про утримання або спільне проживання із заявником тієї дитини, на яку буде надаватися допомога. Тобто, ну, на слово, звісно, нікому не вірять, тому потрібно і зібрати невеличкі документи, але якщо це дійсно так, ви отримуєте, то такі документи зібрати буде вкрай легко, тому що там нічого такого незвичайного. Набір стандартних документів плюс довідка про те, що дійсно дана дитина до вісімнадцяти років, якщо їй перебуває на вашому утриманні. І тоді до виконання тих самих вісімнадцяти років вам будуть робити доплату до пенсії. Ось щодо пенсійних виплат, які ми в цьому році розібрали уже від і до, отак подетально, всіма нюансами. Але ще є багато ваших пенсійних запитань, на які вже готові відповіді, і в найближчий час ви їх усі отримаєте. Вибачаю, що так довго, але ці нюанси з світлом внесли свою корективу і, на жаль, не можна співставити графіки ніяк. Ну, вже більш-менш стабілізувалася ситуація, тому в найближчий час, думаю, усе буде готово. Не буду зарікатися, тому що все досить непередбачувано, но, тим не менше, слідкуємо за новинами. В найближчий час будемо отримати багато відповідей. До нової зустрічі на каналі Народна Думка.